Село із такою назвою знаходиться у 12 кілометрах від Заболотова. Місцеві називають його Рожполе. Саме тут і мешкає пані Ольга. Добра слава про неї йде не лише навколишніми селами. Люди їдуть зі всієї України. Вони розповідають, що дар зцілення у знахарки проявився ще в 11 років. Лікує всіх травами, а майбутнє передбачає водою та завдяки іконі.
Їжджу до Олі вже 5 років. Мені на роботі поламали, пес вдарив ногу, поламали ногу, і я їду до неї, вилічила мене, вилічила дитину. Онукам зір підняла Оля, дуже багато людей, по 30 машин до неї їздять.
Пан Ярослав приїжджає до цілительки із Буковини. Каже, що вона поставила на ноги його племінника, хворого на ДЦП. Лікує пані Ольга також і онкохворих, розповідає чоловік.
Вона допомагає мені, моїй родині, сестрі одній, другій. Значить, вплоть до того, що в одної сестри моєї був внук ДЦПшник. Ну, ходив вже, благодаря Ольгі. Не так уверенно, як обично, ну, вже ходить дитина. У пані Олі дуже хороший природній дар, чи дар від Бога. Я не знаю, як правильно це сказати. Мені особисто вона дуже багато допомагала і допомагає.
Тетяна приїхала до цілительки із Кам'янця-Подільського. Каже, що всім у житті завдячує пані Ользі. За її слів, не було жодного разу, щоб знахарка хоч раз брала у когось гроші за свою роботу.
Так як виглядаю я зараз, це заслуга іменно її. Тому що, ви знаєте, в цьому страшному світі, де панує майже зло, і це зло посилюється з кожним роком. І такі люди, як Оля, ви знаєте, це Божі люди.
Всі, хто знає пані Ольгу, в один голос кажуть, що це такий собі згусток добра. Вона всім допомагає. Життєвим кредом для неї є благодійність. Зараз жінка будує дім для самотніх людей. Все почалося після того, як вона побачила на автобусній зупинці жінку, яку там залишила її ж донька.
Бо скільки знедолених, скільки стражденних, які приходять за допомогою, і вона допомагає щиро і безкорисно. Це я вам положу руку на серце і клянусь Богом. Що ніякої немає грошей, ніякої такси, як ставлять інші шарлатани, а від щирого серця, без всякої, ну, як би сказати, користі. І от ми стоїмо біля цього будинку, це вона власними руками будує пристойний дім. Скажіть, будь ласка, хто в наш час, наших великих правителів, Верховної Ради чи багатих людей, які мають мільярди, що вони доброго зробили?
Опікується благодійниця і переселенцями. Євген приїхав на Снятинщину із Криму. Каже, що путінська весна йому зіпсувала життя на півострові.
Довші роки проживав у Криму і І, як кажучи, свідомо відступив звідти, так як дальшого життя там собі не уявляв. Покинув майно. І щиро вдячний пані Ольги, тому що сприяти, надавати житло нам, біженцям і все подібне є в законодавстві. А по факту тільки такі люди, як пані Оля, роблять це в реальному.
Кожного дня біля будинку цілительки людно. Зі своїми болями та сподіваннями у Рожполе їдуть звідусіль. Всі вірять, що пані Ольга вилікує їх і дасть можливість жити щасливо ще багато років. Із Снятинщини Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.